Пані Тетяно, ну, радий вас бачити на чернігівській землі, стільки по інтернету і тепер тут. Мабуть, от головна причина, це що я приїхав на цей двісті п'ятий, не стільки там подивитися, скільки поспілкуватися з вами. Ну, можна так риторично попитати, що ви думаєте про це всю, е, м'яко кажучи, гідоту, але, ну...
Це абсолютно закономірна гидота. Саме за це стрибали на Майдані наші революціонери гідності, і хай тепер жруть і не обляпаються. Коли їх попереджали, що нічого іншого вони не настрибають, вони не слухалися. Тобто, якщо б не було двісті п'ятого округу, його слід було б вигадати, щоб було чим тикати в безмозкі морди нашим доблесним майдаунам.
Так, пані Тетяно, ну, інша сторона там теж не дуже була Януковича гарна і приємна.
Так я ж не про те, що інша сторона була гарна. Інша сторона безмежно винна в тому, що стрибунці вийшли на той Майдан. Але які б не були огидні риги, зносити їх в позаконституційний спосіб неприпустимо. Не тому, що шкода ригів, а тому, що шкода зруйнованої державності. Тому що не шкода, коли ламаєш старий зачуханий сарай, а шкода того, що тобі нема з чого будувати щось новеньке. І перш ніж ламати поганеньку, жахливу, неприйнятну державність, треба думати про те, що взагалі без державності ще гірше. Яка б не була та Україна, але вона була з Кримом, зі Сходом, вона залишала якісь там хоча б номінальні залишки суверенності, а зараз, вибачте, це просто територія під прямим зовнішнім управлінням. Шматки території частково управляються США напряму, частково Росією. Це все, що, власне кажучи, і було настрибано. Я, наскільки пам'ятаю, майдауни запевняли, що вони туди вийшли тому, що при Януковичі ніяких чесних виборів не могло бути апріорі. Я їм пояснювала, що чесні вибори будуть тільки тоді, коли ви всі, замість того, щоб стрибати на Майдані, розіб'єтеся на групи і кожен на своєму окрузі будете воювати до останньої краплини крові за чесний підрахунок голосів. Але цього робити ніхто не хотів.
Вони хотіли відразу пострибати, і ось настане рай на землі, і вибори будуть відбуватися виключно чесно. Ми вже зацінили чесні вибори в Київраду, ми вже зацінили чесні вибори президента нашого однотурового, прости господі, ми вже зацінили чесні вибори до Верховної Ради, ми вже зацінили, кого обрали на цих тьхути чесних виборах. І ось нарешті апофеоз, двісті п'ятий округ. Отримайте та розпишіться. І не кажіть, що ви стрибали не за це. Ні, саме за це ви і стрибали.
Пані Тетяна, а дивіться, тільки що зустрів місію О Б С Є, ставив їм, до речі, це саме питання. От ви кажете про чесні вибори. А місія О Б С Є дуже ретельно контролює, щоб ніхто ніде там бюлетень не передав, щоб ще щось.
Угу. Угу. А гречку вони не контролювали, щоб ніхто, бува, нікому гречку?
Але і гречку, і так далі. Але от у мене інше питання. А те, з чим люди йдуть на вибори, рівень їхньої несвідомості, як на мене, це е, фактор, котрий змушує і брати гречку замість майбутньої держави,
Слухайте, а які підстави у простого пересічного виборця вважати, що хоч хтось з кандидатів дбатиме про них, а не про свою кишеню? І тому логіка виборця цілком легко пояснюється: з поганої вівці хоч шерсті клок, хоч пакет гречки. Ніхто не вірить з виборців, що хоч хтось з тих, хто балотується, робитиме для них щось хороше. Виборці переконані, що всі вони покидьки та сволота. А якщо так, то треба брати, що дають, тому що хай вже той, хто щось дає, ніж той, хто не дає нічого, тому що всі вони там однакові. Оце пересічна думка пересічного виборця. Так і є.
але цей виборець взамін віддає державу, майбутнє дітей.
У виборця немає іншого вибору, тому що наша виборча система навмисно зроблена такою, щоб ніхто з нормальних людей не міг перелізти через неймовірної висоти виборчі бар'єри. Лі Куан Ю, лідер Сінгапура, на якого дуже любить посилатися наш, прости господі, однотуровий президент, казав, що виборчих бар'єрів не повинно бути взагалі. Для того, щоб не було виборчих бар'єрів, не повинно бути за високої вартості застави і повинна бути заборонена кольорова реклама, і повинні бути максимально скорочені строки виборчої кампанії. Тобто кандидатам взагалі має бути заборонено будь-що, ніж аркуша формата А чотири чорно-білого, де буде написано, хто з них що збирається робити. Ось з цим хай і йдуть до людей. Без усіх всіх кульок біло-червоних, без усіх цих наметів укроп, без усього цього Діснейленду.
на травичці, яку витоптали до чортів. Тобто конкурувати кандидати повинні мізками, а не вкраденими бабками. І якщо б от таким от чином були зняті виборчі бар'єри, у виборців нарешті з'явився б вибір. А так, це вибори без вибору. І наші майданні стрибунці мали б стрибати за зняття виборчих бар'єрів, неподолуваних для нормальних людей. І ось тоді якість кандидатів, які б балотувалися, і шанси цих кандидатів суттєво підвищилися. А так маємо те, що маємо.
Пані Тетяно, ви так гарно сказали про те, що повинні голосувати мізками.
Да.
Але, ну, якось ці мізки чим завгодно наповнені, але не е, знаннями е, суспільно-політичними, сучасними.
О,
Мені, наприклад, дуже подобається, ну, звісно, в чомусь я там не згоден, але дуже подобається в цілому оця ваша школа е, молодого кальмара, чи юного кальмара.
юного кальмара. Це те, що я і кажу. Головне, на що мають звертати увагу в освітніх програмах, це вивчення суспільствознавства та основ права, а головне цивільного, муніципального та конституційного права. Чому саме ці дисципліни? Чому саме інституціоналізм в усіх його проявах? Тому що абсолютно все інше можна притягнути ззовні. Технології можна вкрасти або купити. Можна все, що завгодно притягнути. Можна навчити медицині, фізиці, хімії, можна вкрасти будь-який девайс, розібрати його та скопіювати. Це можна зробити. Технології можна скопіювати, але інституції кожен народ, кожна нація має створити для себе самостійно. Тобто у англійців є такий прекрасний вираз – знати плавати. Можна знати, як хтось плаває, але поки ти сам не запхаєшся у воду і не почнеш плавати різними стилями, то так і не дізнаєшся, вмієш ти плавати, чи ти потонеш, як праска. От так само і з інституціями, їх не можна скопіювати. От коли вам зробили пломбу, ніхто замість вас не може поклацати зубами по цьому чорному папірцю, яким стоматологи визначають, де вам треба підпилити цю пломбу. Ви не можете змусити іншу людину замість вас поклацати щелепами. Це ви можете зробити тільки самостійно. От так само кожна нація має прописати правила гри виключно під себе. Можна піддивитися у когось, як там у когось іншого.
Але все це не можна механічно копіювати, все це нація має переварити і зробити виключно заточене під себе. От саме цьому і треба вчити людей. Треба селекціонувати людей, які здатні освоїти хоча б пару перших частин школи молодого кальмара. Зрозуміло, що далеко не всі можуть це зробити. Більше того, це можуть зробити лише одиниці. Я, наприклад, не ображаюсь, коли мені кажуть програмісти, хіміки, фізики, там, медики і так само. Боже, Таня, яка ти тупа. Я не ображаюсь, коли мені музиканти кажуть, що мені пробіглися по вухах ціле стадо медведів. Я не ображаюсь, коли мені е, художники кажуть, що я не розрізняю кольорів. Це все правда. Я повна бездарність в музиці, в художествах, там в усьому такому іншому, я повна тупіця в комп'ютерах. Я з цього приводу не переймаюсь. Я розуміюся на інституціях. Це моя тема. Ви багато знаєте геніальних програмерів? Ні. Ви багато знаєте геніальних композиторів чи художників? Звичайно ж, ні. Але їх видно, якщо вони дійсно щось з себе уявляють. А нас, інституціоналістів, не видно, що ми в цьому розуміємося. Але люди дико ображаються, коли їм кажу, ти непридатний до розуміння цих речей. Будь ласка, піди займись чимось іншим. В цьому немає нічого поганого і немає нічого образливого. Але люди ображаються. Ну я ж не ображаю, що я ось повне дерево там в якійсь там музиці. Ну і що? Ну от не дано мені. А люди ображаються, якщо їм не дано зрозуміти там навіть перші пару уроків школи юного кальмара. Ну буває. І от головна мета будь-якого суспільства – шукати людей, які в цьому розбираються, які на цьому розуміються, які здатні написати правила гри. В будь-якій цивілізованій країні ці люди є величезним золотим фондом, тому що без правил гри будь-яке суспільство – це всього лише набір гопників, які повбивають один одного за шматочок бубліка. Що ми і спостерігаємо. Подивіться, які успішні країни з найкращими в світі інституціями. Це швейцарці. Будь ласка, у них немає нічого, крім жахливої гірської країнки. Але завдяки своїм шикарним інституціям вони стали найбагатшими, найзаможнішими, найкрутішими. Подивіться на євреїв. Вони примудрилися серед пустелі Негів зробити квітучий сад, тому що в них є інституції, яким вже більше трьох тисяч років. І вони їх холять, лілеють, і їм і на думку не спаде пінать ногами людей, які в цьому розуміються. Подивіться на японців, скільки років їхнім інституціям. Я ніколи не чула, щоб там з неповагою ставилися до людей, які вивчили всі місцеві правила. А у нас людей, які закликають дотримуватись правил, Обзивають, як тільки можуть. У нас суспільство в цілому не розуміється в самоцінності, необхідності дотримання правил, в необхідності обговорення саме правил. У нас завжди своїм все, ворогам закон. І от доки буде так, ми залишимося жалюгідною білою папуасією, яку будуть рвати на шматки купа східних та західних шакалів. Якщо Україну це влаштовує, прапор до рук, можна продовжувати сперечатись, які рила поставити біля корита в цю каденцію. А можна припинити займатися цією фігнею і замість стрибати по майданах нарешті почати вчити суспільствознавство і нарешті почати дискутувати про правила гри, а не про те, яке сьогодні рило ми оберемо, щоб воно жерло з нашого спільного корита. Якось так.
Чудово, пані Тетяно, от ви цим займаєтесь.
Да.
А можете назвати ще людей в Україні, котрі цим займаються і з котрими, ну, ви б могли, чи вже об'єднуєте свої зусилля, чи ви все-таки одинак?
Навряд чи, навряд чи ці імена щось скажуть пересічній публіці. В принципі, це наша команда, яку всі побачать, припустимо, на наступних місцевих виборах. Всі ці прізвища будуть відомі. От. Це люди, які не полінувалися вивчити школу кальмара, які вчаться постійно, які обговорюють між собою саме правила, а не рила біля корита. Але поки що ці імена нічого не скажуть пересічній публіці. Але я переконана, що наша команда, всі її члени дуже скоро стануть відомі всій Україні. Так.
Тобто ви будете агітувати не за, не стільки за персоналії, скільки за нормальні суспільні взаємовідносини.
Я завжди агітую, я завжди агітую за зміну правил гри. Тому що без зміни правил гри, як би ви не поміняли шило на мило, це буде тільки новий Янукович, незалежно від того, як буде його прізвище. От саме це я і спробую довести людям. От саме це доводить двісті п'ятий округ і та вакханалія, яка тут відбувається. Саме це має навіть найтупішим, найвпертішим майданним стрибунцям довести, що вони поміняли шило на мило ціною Криму, Сходу і п'ятдесяти тисяч життів, а також втрати державності. Якщо навіть це їх не переконає, то я навіть і не знаю, що їм ще після цього сказати.
Пані Тетяна, тема суспільної освіти. Ви не робили спроб звернутися з якимись ініціативами до того ж самого Табачника чи його послідовника Квіта?
Це нікому не цікаво. Все, що я роблю, це роблю навчальні відео, які кожен може продивитися на моєму каналі на YouTube. Але трагедія полягає в тому, що якусь фігню на кшталт, який мудак Петя чи яка скотина Беня, продивляються більше мільйона людей. А навчальне відео, наприклад, про алгоритми розподілу спільного неподільного майна подивилося трошки більше, ніж чим шість з чимось тисяч глядачів. Що я можу сказати з цього приводу?
Люди не хочуть вчитись. Їм треба скандал, їм треба хліба та видовищ. Вони не хочуть вчитись. І тому я дуже ретельно селекціоную людей, які все-таки хочуть вчитись, і витрачаю купу часу, душевних сил та натхнення на їх індивідуальне навчання. І багато з цих людей якраз є членами нашої команди. У нас немає випадкових людей, у нас є тільки ті люди, які дійсно пройшли школу кальмара, які довели, що вони хоча б на початковому рівні є інституціоналістами, які розуміють необхідність зміни саме правил гри, а зовсім не рил біля корита.
Дуже дякую, пані Тетяно. Успіхів вам і нашій державі.
Дякую вам. Дякую.